Вітаємо, коти й кіцюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. В улюбленій ем ем о Black Desert Online розпочав роботу хардкор-сервер. Коротко про головне. Він доступний дві години на добу. Вийшли раніше – чекайте добу. На вибір маємо чотири класи – берсерк, воїн, сорка і лучниця. Котики вже трошки побігали по хардкор-серверу, і котикам сподобалось. Не всі в захваті, правда, що на вибір маємо лише чотири класи. Але чесно, ну вони ж улюблені і старенькі. А в поточному івенті можна розжитися одразу стільчиком під попу і трошки пізніше окулярами та унікальними сережками. Для цього приймаємо в квестах на клавіші О New Quests Event Enrollment Congratulations і не забувайте забирати Spring Semester Certificate Seal. Звичайно ж, івент пропонує і інші нагороди, але всі вони і так сипляться на нас щедро просто звідусіль в грі. І нашу улюблену гру все ще можна купити за один євро до двадцятого березня. А ще в чорну пустелю завезли новий костюм. І вітаємо з перемогою у конкурсі скріншотів фею B D O Harnos. Дуже приємно, що її наполеглива робота по створенню краси відзначилася розробниками. І дуже швидко нагадуємо, що грати в B D O треба лише з офіційного євросервера, на ньому ж і реєструватися, бо Steam відправляє всіх лише на РУ регіон, під хвіст оцієї корови. Українізатор є, українські гільдії є, купа матеріалу по грі від нас і від інших адептів цієї секти є. Всі посилання є в описі відео. Переходимо до новин іншої ігрової секти. Вже знаємо системні вимоги InZOI. Все умовно просто. ар ті екс двадцять шістдесят і дванадцять гігабайтів оперативки. Але якщо хочете пограти на максималках, то готуйте вже ар ті екс сорок вісімдесят і тридцять два гігабайти оперативки. Ось і порівняння графіки для різних налаштувань. Так, за таку графіку, високу деталізацію і величезну кількість прорахованих показників доведеться платити. І на ес ес ді накопичувачі варто підготувати від сорока до сімдесяти п'яти гігабайтів, залежно від обраних налаштувань. Щось підказує, що цією цифрою не обмежиться. Чекаємо на гру в ранньому доступі Steam вже двадцять восьмого березня, а згодом гра буде доступна і на консолях. У геймплейному відео гри Blades of Fire продемонстрували бойову систему. Вона буде зав'язана на блокуванні та ухиляннях. Ще показали крафт зброї, а вона є головною геймплейною фішкою гри. Крафт дуже глибокий, має багато цікавих параметрів на вибір в кожної зброї, а сам світ помітно, що поділений на коридорні локації. Маємо сподівання, що сюжет і геймплей допоможуть усунути оцей недолік. А візуально гра взагалі викликає ностальгію по старим фентезі ар пі джі іграм. Дати релізу поки що не повідомили.
Але знаємо вже офіційну дату релізу гри Steel Seed. Вона вийде десятого квітня. Це стелс-екшен із пригодами, дії якого відбуваються в темному науково-фантастичному світі, очікувано на межі знищення. Будемо грати за Зої та її дрона Кобі. Наша задача – досліджувати ворожу підземну базу. На сторінці в Steam вже є демо-версія гри, і геймплейно вона нам нагадала Нір. Нарешті ми дочекалися на демонстрацію геймплею гри The Alters. І вона майже така ж чудова, як This War is Mine. В нас будуть і дослідження, і будування бази, налагодження відносин, управління ресурсами і тому подібне. Ми знайдемо відповіді на запитання чи помремо. Хто знає, хоча, можливо, таки нашому клону щось і відомо. На сторінці в Steam також є демо-версія, що не може не радувати. Але ні, ще дещо може підняти настрій. У грі ж є українська локалізація. Вийшов офіційний тизер M M O R P G Odin Valhalla Rising. Гра вийде і на П К, і на мобільних платформах, а запис на попередню реєстрацію відкриють вже третього квітня. Гра матиме відкритий світ, а сеттинг буде цілком і повністю занурювати в історії скандинавської міфології. Вам набридли стандартні ігри? А давайте пошукаємо щось незвичне. Подивіться на це. Випустили демонстраційний трейлер зі знайомством із гумовою качечкою Рабель з гри Date Everything. Це симулятор побачень, який відбувається у вашій оселі та містить сто повністю озвучених персонажів, з якими можна зустрічатися. Оцініть взагалі. Почніть романтичні стосунки з вашим ліжком, димовою сигналізацією та непереборним відчуттям екзистенційного страху. Хто планує грати, будь ласка, дайте знати. Анонсовано новий горор Animus. Гра від першої особи, дія якої розгортається в будинку з привидами у Венесуельських горах. І ви повинні дослідити цей будинок протягом кількох часових періодів, щоб відтворити темну історію сім'ї Бланко, дізнавшись, як минуле залишило невиправний слід на будинку та його мешканцях. Animus буде доступна в Steam цього року. І на радість всім фанатам Silent Hill вийшов релізний трейлер Silent Hill F. Все в найкращих традиціях і просочене жахом до всирачки. Ми дуже співчуваємо головній героїні гри Хінако, а творці гри завзято пропонують зануритися в історію сумнівів, жалю та невідворотного вибору. Бррр.
В новому трейлері Dune Awakening розповіли про дослідження Аракісу. Добре все, хочеться вже в це пограти нарешті. Анонсовано милий пригодницький екшен Rootbound. Головним героєм стане антропоморфний паросток. Він вирушить у важку подорож, щоб врятувати свою батьківщину від зарази, яка, на його думку, поширюється дощем. Компанію паростку складе розумний рюкзак, який буде не лише автоматично збирати корисні предмети, а й автоматично видавати необхідне. Головною особливістю Rootbound має стати просунута фізична модель. Гравці зможуть взаємодіяти із багатьма предметами, рухати їх, руйнувати стіни тощо. Реліз очікуємо наступного року лише на П К. Показали тизер Project C чотири, який залишає більше запитань, аніж дає відповідей. Кажуть, що новинка має визначати жанр R P G і планується захоплива шпигунська історія. У тизері присутня якась сутність з жіночим голосом, розум якої пожирає сотня агентів розвідки. Візуальний стиль Project C чотири дуже сильно нагадує Disco Elysium, і схоже, що розробник не планує відходити далеко від концепції своєї знаменитої гри. А гру Spectre Divide закривають, на жаль, разом зі студією, незважаючи на те, що лише за останній рік вони залучили тридцять мільйонів фінансування. Гра провалилась, це факт. На нашу суб'єктивну думку, є кілька факторів, які разом вдарили по ній з неймовірною силою. Перше – унікальний, але не сказати, що приємний візуальний стиль. Він мало кому сподобався, хоч і важко назвати його поганим. На нашу думку, він не підходить для шутера, бо дуже швидко втомлюються очі. Друге – високий поріг входження. Хоч і туторіал як всюди є, але сам геймплей вимагає одразу мати певні навички. Цікава система з клонами виявилась надто важкою для більшості, бо не всі бажають заморочувати собі голову, а тим паче куди залізати чи ще де ховатися, щоб клони не вбили. І третє – висока конкуренція. Незважаючи на початковий хайп та рекламу, максимальний онлайн склав на П К лише тридцять тисяч. Розробники заявляють, що всього було залучено чотириста тисяч, у що слабо віриться, якщо чесно. А спад онлайну був дуже різкий. А окрім того, ще й почали виходити інші, більш цікаві шутери та ігри, які знали, чим зацікавити гравців краще за Mountain Top Studios. Отак. Так, а що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. вісімнадцятого березня чекаємо на Rainbreaker. Це динамічний роуглайк, дія якого розгортається в темному середньовічному світі. Допоможіть відважній бунтарці Клев подолати елітні загони і прорватися в бастіон королеви, щоб позбавити світ від тиранії. Хапайте списа і скидайте владу. Нагадаємо, що студія після релізу гри закривається.
Так як в грі є українська, вважаємо, що можна і треба їх трошки підтримати. А ще є демоверсія для тест-драйву гри. двадцятого березня виходять в реліз Assassin's Creed Shadows. Познайомтеся з новою епічною історією, наповненою екшеном і захопливими пригодами, дія якої розгортається у феодальній Японії. Досліджуйте мальовничий відкритий світ, де панують часи, ну якщо раціонально подумати, то панують часи, де Ubisoft довіри немає. А враховуючи цінник гри, ми вам не радимо їх підтримувати, тим паче, що навіть української немає. Mudborn Frog Management сім. Це казуальний симулятор керування природою. І в ньому потрібно відкривати та розводити жаб. Ви пробуджуєтеся від сплячки і бачите, що ваш ставок занедбаний. Зосереджуємося на генетичних ключах нових видів жаб і відновлюємо популяцію. Ква. В Стімі є демоверсія. двадцять першого березня маємо кілька релізів. BLEACH Rebirth of Souls. Пробудіть свій внутрішній клинок і змініть свою долю. Гра дуже схожа на Наруто, якщо хтось знайомий із цією серією. Є і сюжетний режим, і П В П між гравцями. Звичайне видання коштує тисячу вісімсот гривень. Atelier Yumia The Alchemist of Memories and Envisioned Land. Це історія про Юмію та її супутників, які стикаються зі своїми спогадами. Досліджуйте світ, збирайте інгредієнти для синтезу предметів і будуйте бази просто неба. Гра коштує дві тисячі чотириста гривень. KAISERPUNK. Знайдіть свій шлях в масштабному містобудівельному симуляторі з елементами глобальної стратегії, дія якого розгортається в альтернативній версії двадцятого сторіччя. Розвивайте промисловість, нарощуйте військову потужність і перемагайте суперників, будуючи імперію. У цієї гри є українська локалізація. І Urban Jungle. Перетворіть звичайну оселю на зелений оазис, розставляючи пишні рослини. Знайдіть найкраще місце для кожної рослини та насолоджуйтеся садівництвом без турбот. І не забувайте пестити свого котика. В цій грі теж є українська локалізація. На сьогодні з новинами закінчуємо. Пропонуємо вам зустрітися в наступному відео. Або заходьте в наш Телеграм, Дискорд, або навіть на сайт. А ще від щирого серця дякуємо всім котюнчикам, які нас підтримують. І обіймаємо, звичайно ж. Якщо є можливість, нас завжди можна підтримати через спонсорку Ютуба або через Patreon. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!